Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога спецпенсії обмежили. Уряд знизив розміри виплат для чиновників і прокурорів. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Спецпенсії високопосадовців більше не будуть такими захмарними. Кабмін ухвалив постанову, яка регулює їх розмір за допомогою нових коефіцієнтів. Уряд України впровадив нові правила для виплат пенсій за спеціальними законами. З 2025 року пенсії понад 23 610 гривень регулюватимуться коефіцієнтами, які знижують розмір надвисоких виплат. Водночас нововведення не стосуються ветеранів бойових дій. Нові правила, як працюють коефіцієнти. Кабінет міністрів постановою 1 від 3 січня 2025 року встановив коефіцієнти для розрахунку частини пенсій, що перевищують 10 прожиткових мінімумів, 23 610 гривень, 0,5 для частини пенсії, що перевищує 10, але не перевищує 11 прожиткових мінімумів, 0,4 для частини від 11 до 13 мінімумів, 0,3 для частини від 13 до 17 мінімумів, 0,2 для частини від 17 до 21 мінімуму, 0,1 для частини, що перевищує 21 мінімум. Ці обмеження стосуються пенсіонерів за спеціальними законами, такими як про державну службу, про прокуратуру та іншими, кого не торкнуться обмеження ветерани антитерористичної операції, а також ті, хто захищав Україну від російської агресії, продовжать отримувати пенсії без застосування коефіцієнтів. Проблеми з надвисокими пенсіями, цифри і факти за даними Міністерства соціальної політики, станом на листопад 2024 року кількість пенсіонерів із виплатами понад 23 610 гривень становила 24,6 тисячі осіб, щомісячні витрати на їх пенсії сягають 9,9 мільярда гривень із загальних 60 мільярдів гривень, виділених на пенсійні виплати. За 2024 рік на надвисокі пенсії витрачено 119,3 мільярда гривень. При цьому Конституційний суд скасував обмеження на максимальний розмір пенсій для деяких категорій. Це спричинило понад 670 тисяч судових позовів про перерахунок пенсій, за якими за останні 5 років вже виплачено 96 мільярдів гривень, а ще 74 мільярди гривень залишається заборгованістю пенсійного фонду. Чому спецпенсії вищі за звичайні пенсії за спеціальними законами формуються у розмірі 60-70 від зарплати? Вони суттєво перевищують звичайні пенсії за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.